Україно, земле рідна, земле сонячна і хлібна, ти навік у нас одна, наша отча сторона.
То моя земля, крила з плечей, то моя земля, радість очей, то моя земля, і б'ється в мені гаряче серце.
Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою зі своїх джерел, але захистити себе не може. Тому це, напевне, святий обов'язок тих, хто живе на цій землі.
Україна атакована з півночі, сходу та півдня, атакована з повітря.
Першими ці удари прийняли на себе Повітряні сили Збройних сил України.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ця дата поділила життя всіх українців на до і після. Цього ранку Росія цинічно почала повномасштабне вторгнення, скидаючи бомби на мирних жителів.
Хтось прокинувся зранку під звуки вибухів, хтось під виття сирен. Мільйонам жінок з дітьми довелося залишити свій дім з однією валізою в руках. Українці помістили все життя в один рюкзак, тому що взяли з собою найдорожче – спогади про мирне життя і віру у вільне майбутнє.
Виявляється, життя іноді справді ділиться на до і після, і бувається не тільки десь за обрієм чи в далекій країні. Усе це трапилось з нами, на нашій українській землі. Дякуємо кожному захиснику, хто, ризикуючи власним життям, героїчно виконує свої громадянські та військові обов'язки, протистоїть агресорам.
Привіт, солдате! Ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі.
Чому пишу тобі? Бо серце просить, бо я так звикла і вірші, що на душі я викладаю на листі. В моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи.
Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають, та не здаєшся ти, ідеш вперед, ідеш у бій і остраху не маєш.
Ми боремось за волю України, за незалежність, за її життя і за майбутнє кожної людини. А серед тих людей також і я.
Благословляю я тебе, мій сину, і вірю, що повернешся живим.
А скільки у кожного було ідей зробити хату, виростити сина. Щодня втрачаєм мужніх ми людей, і у скорботі плаче Україна.
За панську пам'яті про тих, кого війна забрав в домовину. Бог забирає кращих, може, святих, в когось батька, в когось дитину.
Сьогодні Україна вся в плачу, по всіх усюдах б'ють церковні дзвони. Запалим в кожнім домі ми свічу, і всі разом підійдемо до ікони.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах героїв, які віддали своє життя за наше майбутнє. У жалобі схилимо голови. Нехай світло свічки буде даниною тим, хто навічно пішов від нас. Вони повинні бути в нашій пам'яті.
Дивлячись на нинішнє становище нашої країни, впевнені, що немає такого українця, який би не бажав миру і спокою Україні. Весь народ нашої держави об'єднався нині проти російського агресора. Багато чоловіків та жінок мужньо захищають кордони нашої країни. Багато хто із людей працює в тилу для підтримки солдатів.
Мої рідні, друзі, знайомі, однокласники, вчителі та односельчани беруть активну участь у захисті нашої батьківщини в тилу, у безпосередній допомозі таким відданим її синам, як ти. Наші волонтери щоденно допомагають переселенцям із зон гарячих бойових дій, солдатам, що воюють, пораненим у лікарнях.
Я вірю над усе, залишимось вільними. Перемога пишеться жовто-блакитними, воїни світла ми. Я вірю над усе, залишимось вільними. Перемога пишеться жовто-блакитними з України ми. Свободу не зломити, не розколоть надію, коли ми всі разом із вірою.
І вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живий. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир.
Ти тільки повернись, благаю, чуєш? Ти не лети далеко в небеса, бо тут на цій землі тебе чекають батьки, дружина, діти, вся сім'я.
Я сподіваюся, ти таки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.
Тобі я дякую, герою, за майбутнє, тобі вклоняюся низько й до землі, бо самі твої незліченні муки припинять війну. Дякую тобі.
Я дякую, солдате, що стоїш в передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину.
Тобі я дякую, герою, за майбутнє, за твою честь, відвагу та знання. Бо через тебе Україна знову стане вільна. Тобі я дякую, герою, за життя. Я помолюсь за всіх солдатів, хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ви, багато, і всі вони герої молоді.
Герой – це той, хто навчає солдатів на передовій.
Герой – це той капелан, хто молиться за Україну. Хто всіх захищає нашу Україну від Росії. Це людина, яка захищає нас від поганих людей. Це чоловік, у якого є суперсила. Це той солдат, що звільняє землю.
Людина, яка готова захищати свою державу.
Той, хто любить Україну. Потрібно когось захистити.
Треба зробити якийсь подвиг.
Багато чоловіків та жінок мужньо захищають кордони нашої країни. Такими героями для нас є і наші співвітчизники, наші односельці, родичі. Серед них є і наші вчителі Черней Мирослав Константинович та Лукашев Дмитро Олексійович.
Ми не втомлюємося щодня говорити вам дякуємо за нашу можливість спати вдома, в комфортних ліжках, поки ви там, на передовій, оберігаєте наш сон.
Ми щодня вам дякуємо за можливості спокійно навчатися в школі.
Адже для відбудування України потрібно будуть хороші знання.
Ми вдячні вам за незламність духу, силу волі та яскравий приклад, у якій фізичній формі варто бути, аби відвоювати священну землю.
А також за прояв того, як сильно потрібно любити нашу країну, аби подолати ворога та вибороти перемогу.
Тож де б не були – в Америці, в Англії чи в простому сусідньому місті, герої завжди з нами.
Вами помниться весь світ сучасними славетними українськими воїнами.
Доки пшеницю сіють, герої не вмирають.
Страшенно важко, що настав той час, коли мою країну роздирають. Але ми, герої, не забудемо вас, тому що в нас герої не вмирають.
Мій любий захиснику, я з нетерпінням чекаю твого повернення, щоб особисто тобі подякувати, щоб обійняти тебе, щоб ми разом відбудували нашу країну, яка точно стане найкращою у світі. Адже вона загартована труднощами, які зробили нас сильнішими, які об'єднали нас і показали, що без України ми не можемо жити.
І день нашої перемоги ми запам'ятаємо так само чітко, як двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Але вже не буде паніки, страху чи розпачу, а тільки радість від того, що все скінчилося, буде велике свято.
Дякую тобі, воїне, за все. Чекаю перемоги і твого повернення. Нехай береже тебе Бог. Слава Україні! Героям слава! З повагою до тебе, учні Коровійського ліцею.